Перший лот на аукціон в Телеграм буде набір монет тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, присвячений п'ятдесятиріччю перемоги у Другій світовій війні. Набір складається з п'яти монет: Перемога, місто Герой Київ, Керч, Севастопіль і Одеса. Цей набір він в сувенірній упаковці, трішечки ось тут вона погнута. Самі монети в ідеальному банківському стані збереження. Тираж такого набору двадцять тисяч штук. Монети відкарбовані з мельхіору, в них спосіб карбування пруф, покращена якість. Ми такі набори на сайті Monitex продаємо там в районі п'ять з половиною — шість тисяч гривень. В інтернеті ціни, ціна відрізняється в залежності від стану збереження. На сьогоднішній день десь ви можете їх знайти десь в районі чотири-п'ять тисяч гривень. Ще один лот – це річний набір обігових монет України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року від одної копійки до одної гривні дев'яносто шостого року і ще монета дві гривні монети України. Набір в ідеальному колекційному стані збереження. Тираж у даного набору п'ять тисяч штук. Ми на сайті Monitex його продаємо чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, код товара двадцять вісім тисяч нуль п'ятдесят сім. В інтернеті зараз його продають від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Насправді, на мою думку, дані монети вони недооцінені, тому що тиражі в монет невеликі по п'ять тисяч. В даному наборі цінні монети це одна копійка дев'яносто шостого року, дві копійки дев'яносто шостого і п'ять копійок дев'яносто шостого. Ну і також гривня, дві гривні дев'яносто шостого вже зараз в ідеальному стані, і вона продається в районі тисячі гривень. Наступний лот – це в нас п'ять гривень дві тисячі дванадцятого року. Це в нас Миколаївська область, біметалева монета ен бе у. Вона відкарбована з двох металів, з латуні і мідно-нікеля. Тираж у даної монети п'ятнадцять тисяч штук. Це одна із найдорожчих областей. Ми на сайті Monitex дану монету продаємо сім тисяч гривень, це код товара тисяча сто сорок вісім. Зараз в інтернеті її продають від шести до семи тисяч гривень. Буде також виставлена на аукціоні в Телеграм. Це аукціон буде номер одинадцять. Проходить в понеділок, п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Монета в банківському стані. Якщо вам видно, ну сто відсотків, звичайно, оригінальна, я це не кажу, на ній є така патинка. Це патинка через те, що монета бі-, біметалева, вона з двох металів, і дуже часто, дуже часто на даних монетах це в нас одна гривня дві тисячі одинадцятого року, архістратиг Михаїл. Це перша інвестиційна срібна монета України. Вона відкарбована з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага в неї одна унція, тридцять один і один грам. Тираж у даної монети десять тисяч штук. Це найменший тираж серед всіх інвестиційних монет даного типу. Ми на сайті Monitex дану монету продаємо вісім тисяч гривень, це код товара двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. Монета в супер ідеальному колекційному стані, без царапин, без запилів, без ніяких там відбитків пальців. В інтернеті її також зараз продають десь в районі восьми тисяч гривень. Думаю, що в такому діапазоні буде продана і на аукціоні, напевно, сім-вісім тисяч гривень, а то й більше, тому що зараз до інвестиційних монет збільшився на них попит, і як я бачу, що з нумізматичного ринку їх поступово почали викуповувати. І архістратигів одинадцятого року їх зараз менше і менше в пропозиції. п'ять гривень дві тисячі шостого року, це в нас рік собаки. Перша монета з даної серії. Серія називається «Східний календар». Монета в ідеальному банківському стані збереження, є трішечки патини. Монета не мита, без відбитків пальців, в ідеальному колекційному стані. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага у неї, якщо в чистоті, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам, одна друга тройської унції. Тираж у даної монети дванадцять тисяч штук. Код товару на сайті Monitex тисяча чотириста двадцять шість. Ми її продаємо чотири тисячі дев'ятсот гривень. В інтернеті зараз продають її від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Там все, що менше чотирьох тисяч, це монети точно вони не ідеальні, або вони в дуже великій патині, або вони там миті, або з якимись відбитками пальцем, запилів, тому будьте обережні. А в районі чотири-п'ять це вже ви купите гарну колекційну монету. Дана монета буде виставлена на аукціон в Телеграм, двадцять гривень дві тисячі восьмого року, тисячоліття монетного карбування в Києві. Срібна монета з позолотою, тут златник, срібленик, на ній зображені старе, старе місто Київ. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, тут дві унції срібла плюс позолота. Тираж у даної монети п'ять тисяч штук. Ми на сайті Monitex її продаємо дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. В інтернеті зараз її продають десь від дев'яти до десяти тисяч гривень. Теж буде виставлена на аукціон, можна буде її там придбати. Так от виглядає сертифікат. Один із топ-лотів на даному аукціоні це буде двадцять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Козак Мамай. Монета в суперідеальному стані збереження. Тираж у даної монети п'ять тисяч, але в такому стані я не впевнений, що половина тиража залишилася. Сертифікат суперідеальний стан, без перегибів, малесенька плямка, але це нічого такого суттєвого немає. Оригінальний футляр від цієї монети, червоний бархат. І сама монета в оригінальній капсулі того часу, прям її капсула, в суперідеальному стані збереження, без відбитків пальців, без царапин. Якщо ви тут ось побачили царапинку, то це царапинка на капсулі. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага у неї в чистоті тридцять один і один грам. Ми на сайті Monitex монету в такому ж стані збереження продаємо за п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. В суперідеальному у нас їх зараз є декілька штук в наявності. Код товара тисяча шістсот шістдесят два. Зараз в інтернеті дану монету продають від семи десь до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це в десять гривень дві тисячі третього року. Монета з невеликим тиражем, тираж у неї дві тисячі штук всього, відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, тут одна унція срібла. Ми на сайті Monitex дану монету продаємо двадцять три тисячі п'ятсот гривень, код товара тисяча п'ятсот шістнадцять, в ідеальному колекційному стані, без патини, там, без ніяких дефектів. В інтернеті зараз ви зможете знайти ціни від п'ятнадцяти до двадцяти трьох тисяч гривень. Я от вам на аукціон вибрав номер такий самий менший гарний сертифікат, який у нас був двісті двадцять п'ять. Те, що в інтернеті продають за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, там точно є якісь нюанси. Або якісь відбитки пальців, або патина, або якісь точечки, тобто або сертифікат якийсь погнутий.
От те, що ближ, в районі двадцяти, отам точно десь повинна бути гарна монета. двадцять гривень дві тисячі десятого року, Зимненський Свято-Успенський монастир. Монета в супер ідеальному колекційному стані з позолотою. Тираж у даної монети п'ять тисяч штук. Ми на сайті Monitex продаємо її дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, це код товару тисяча двісті сорок п'ять. В інтернеті зараз ціна в районі сімнадцять-двадцять тисяч гривень. У нас самих гарніших монет двохунцових, їх дуже часто там до дві тисячі тринадцятого року купували на подарунки, просто вибір був не такий обширний, як на сьогоднішній день. Сертифікат отак от виглядає. В монеті є елементи, там три діаманти маленькі, два сапфіра, ну і позолота. Теж буде виставлено на аукціон в Телеграм. Буде ще виставлена монета золота дві гривні дві тисячі четвертого року лелека. Монета відкарбована з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, вага в неї один двадцять чотири грама, тираж десять тисяч штук. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Як я вже вам розповідав на минулих ефірах, що інколи в даних монетах є червоні цяточки, так от на цій монеті отут біля тризуба є червона цяточка. Це щоб ви так для себе орієнтувались. А так монета в ідеальному банківському стані. Ми на сайті Monitex продаємо десять тисяч п'ятсот гривень. Зараз в інтернеті її продають десь від восьми до десяти тисяч гривень від стану збереження.